Так, добрий день. Сьогодні 29 січня висаджаємо картоплю в тепличку. Прокульчили картоплю. Картоплю отаку, бачите, довкола. Це Рив'єра. Суперранній сорт. Дуже добре вічка. От мене робочі є. Хороші робочі, роблять добре. Ану, улибніться, знімають вас. О, помахайте. О, молодці, попадете в YouTube. Тоді 6 градусів, отака не була накрита один куст.
Ага.
І він, о, бачите, Геть перемерз.
Геть перемерз. Теплиці не отаплюються в нас. Чисто агроволокно.
Мороз зрання мінус 7. Льот. Опять льот. Це дуже погано. Сьогодні в нас травня.
У відео розкажемо, як ми висаджували нашу картоплю і вирощували в теплиці без отоплення. У нас теплиця 6 метрів на 50 метрів. І одна здорова теплиця у нас є 8 метрів на 50 метрів. Ті здорові теплиці ми садили 29 січня, а у цих менших ми садили 13 лютого. Міжрядка перший рік ми коли садили, у нас було 10 рядочків на таку тепличку, а наступного року ми кинули 12 рядочків на теплицю, і картопля від картоплі у нас 35 см плюс-мінус садилася під лопату. Потім ми накрили в тепличках, в одній теплиці агроволокном, в два слої агроволокном. А був рік, в теплицях ми накривали плівкою і зверху поверх плівки агроволокном також.
Сьогодні, 9 березня, рішив показати картопля Рив'єра в тепличці. Посадяна 13 лютого, а вона в нас вже так добре зійшла. Бачите? Сьогодні 16 березня. У нас ночі був мороз, мінус 8 градусів. Хочу показати вам в тепличці картошка під двома агроволокнами. Зараз відкрию. Оба, бачите, картошка вже велика. Картошка велика. І нічого. Це їй місяць і 3 дня, як посадили. Садили кульчину. О. У нас вже сонце зійшло. 8 часов. І такий туман стоїть. Це мінус 8 градусів. Це було на дворі зрання. Холодно, та сторона ще приморозк. Отут во, о, є, покажу. Бачите, о, льод. Льод на цьому ще є. Але нічого. І картоплі нічого не було. Прошлий рік було 6 градусів під двома агроволокнами. Я пленки не давав. О, і всередину, то непогано, добре. Сьогодні у нас 1 квітня. Мороз зрання мінус 7, ночі не знаю. Дивимося на картоплю.
На картоплю дивимося. Картопля у нас вже величенька, велика, но під двома агроволокнами тридцятка. Ну нічого її немає, бачите? Ні, нічого, навіть посередині. Отам було прооткривано, нічого не видно. Це в тепличці. Вона не отаплюється в нас, як говорили. Картопля вистояла. Бачите, отаке. Зараз сонце сходить, туман трохи є. О, туман там далі видно. Потім пізніше відкриється, пройдеться. Двері відкриваються. От хотів показати просто, що опять бачите. О, льот. Опять льот.
У нас все прихватило. Тут такий сквозняк був трошки в нас. І ось.
Агроволокно закинув вітер.
Ага, вітер закинув агроволокно і трохи в нас, бачите, примерзло.
Примерзла. Це з цієї ночі. Це було 2 градуси, а було тоді 6 градусів. Отака не була накрита один куст.
Ага.
І він, о, бачите, геть перемерз, відходить, але вже буде на пізніше багато.
Геть перемерз.
Він замерз повністю.
Да.
А це теж трошки підмерз, він теж посохне, але далі піде.
Да. Ну, а оця, що була під агроволокном, ми бачимо, зійшла добре. Зараз ми
Агроволокно до 5 градусів витримує
морозу.
мороз. Отаплюється.
Да, в теплиці не отаплюється в нас. Чисто агроволокно.
Зараз ми накриємо, а вже коли буде погода добра, тоді ми знімемо його і будемо поливати, удобрювати, все як має бути.
Так. То дивимося, що буде з нашою картохою. Підписуємо, ставимо лайки. Картошку ми давали в корінь. Що ми давали в корінь? Ми зразу, після тим, як фрезувати весною, дали сюди навозу, сипця. Після сипця ми перефрезували і посадили картошку. Картошка Рив'єра. Рив'єра F2 другої репродукції. Купляли. Потім Рив'єру ми вже садили, вона нам дуже подобається. Вона ранній сорт. Зверху зняли ми агроволокно, зверху ми бризкали 20-20-20 плантофолом. Пройшлися ми траву просапали, бо була вже велика трава. І ці зробили валіки. Більш нічого ми не давали. Сьогодні тато хоче під корінь дати їй карбаміду. І знову таки 20-20-20 майстер. Хочемо в корінь дати. На теплицю на 3 сотки батько дає кілограм. Багато не дає, бо земля добре удобрена цим навозом. Крайні, бачимо, рядки у нас були трошки більш холодніші від морозів, то трошки менше картопля. А посередині така добра вже по коліна картоха.
В теплицю влізло в нас 10 рядків картошки. Ну, посаджена вона як під лопату було, не мотоблоком, нічим, під лопату була посаджена в нас. Потім нагорнуті валіки під лопату. Там нагортали ми вручну, без мотоблока, без нічого. Посаджена картошка десь на сантиметрів 35 одна від одної. Десь бачимо. От так от. От така у нас рів'єра. То чекаємо урожаю. Зараз зніму. Там була трохи примерзла, але вона добре відійшла. Так, дивимося. Ми її зняли агроволокно. Вона у нас така була салатова картошка. Ми тільки зняли агроволокно, побризкали 20-20-20 плантофолом універсальним, то вона зразу у нас позеленіла на очах. Не знаю, за 2 дня після зняття агроволокна в теплиці зараз дуже тепло, десь градусів 20 є, там на градуснику було 20 вверху тут було. То ми відкрили, щоб трохи провітрювалось, бо багато влаги є у нас в теплиці. Такий туман стояв зрання. Тут у нас оцей край, це пару метрів, вітром задуло агроволокно і був приморозок ночі, мінус 5. Під агроволокном картошку не прихватило, а цей край прихватило. Ось бачимо, та, що зійшла була, вона у нас трошки підмерзла. Ну нічого, дивимося, вона добре відходить. Відходить наша картопля, буде, звичайно, тут чуть-чуть пізніше, мабуть. Але відходить. Нічого страшного такого морози сильно не дали картоплі. Повністю не промерзла. Хоча було мінус 5 на дворі. Ну, в теплиці, значить, мінус був також. Агроволокно дає своє.
Сьогодні в нас 7 травня. Копаємо картошку, рив'єру. От така картошка у нас. От така картошка у нас мелкої не дуже. Це ящичок і тут трошки. І ще є в нас середня. І середня.
Тож, картоплю ми почали копати нашу, ту, що посадили у січні з 1 числа по 5 ми викопали, а та, яка посадилася 13 лютого, викопували із 5 по 10 травня. Тож, от такі от вирощення картоплі, від жука ми її не бризкали, в теплиці жука у нас не було. Раз просапали, та й все, і картопля наша виросла дуже добре. Головне, щоб було добре насіння і добра ухожена земля, не хвора. Ще садили ми редиску по картоплі, в міждурядку сіяли. То кому цікаво, буде в наступному відео. Підписуємося, щоб не пропустити.
Ставимо лайки, будьте всі здорові. До побачення. Bye-bye.